Сильні пориви вітру і досить хмарно. Негода знову йде до України. У низці областей оголошене штормове попередження. Йдеться про перший рівень небезпеки, переважно у південній, північній та східній частині країни. Вже сьогодні пориви вітру там можуть сягати 20 метрів на секунду. Короткочасні дощі можливі на Слобожанщині і майже по всій території країни буде хмарно. Температура повітря у середньому сьогодні буде 17-24 градуси вище нуля. Найпрохолодніше на Волині, Рівненщині, Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині 15-17, а от найтепліше на Одещині, Миколаївщині та у Криму плюс 25-26. Та головне цього дня – це зважати на пориви вітру і бути обережними біля високих та старих дерев або рекламних щитів, каже синоптикиня Наталія Птуха.
Пориви вітру. Вони інтенсивністю очікуються якраз в межах 15-20 метрів за секунду. Ми зараз вже відчуваємо, що є це посилення, тому треба бути максимально уважними, обережними, тому що будь-яке попередження, до нього треба прислухатися і, звичайно, діяти у відповідності до рекомендацій з безпеки. Але вже починаючи з наступного тижня буде підвищуватися атмосферний тиск, і, відповідно, буде менше опадів, більше прояснень, стабілізується також ситуація з вітром, вже він поступово вщухатиме, і, відповідно, також будуть в нас підвищуватися значення температури.